Сьогодні про Україну знає весь світ. Світова спільнота завжди цінувала українських вчених, дослідників, лікарів. Значна кількість іноземців звертаються до послуг репродуктивних клінік в Україні. Одна з них – клініка репродуктивної медицини «Надія». Завдяки самовідданій роботі її медичного персоналу в сім'ях із понад тридцяти чотирьох країн світу народилося майже чотири тисячі дітей. Дарувати людям щастя – мета кожного працівника клініки «Надія». Головними ознаками клініки «Надія» є інноваційність, результативність та гарантованість.
Перш за все, це метод так званої ембріоскопії покадрової зйомки ембріону, який дозволяє нам відібрати найкращий ембріон для переносу по морфокінетичній картині ембріону. Друге – це визначення двадцяти чотирьох хромосом ембріону, і за рахунок цього ми можемо переносити навіть один ембріон, якщо ми знаємо, що він хромосомно нормальний. Це дозволяє підвищити вірогідність вагітності, і окрім того, це дозволяє е, зменшити ризик народження хворої дитини.
Високі показники народжуваності після штучного запліднення зробили «Надію» однією з провідних клінік репродуктивної медицини в Україні.
Потому что клиника «Надия» – это более тысячи лечебных циклов с переносом эмбрионов ежегодно. Стабильная частота наступления беременности сорок семь — сорок девять процентов на протяжении последних четырех лет по всем возрастным группам. Клиника «Надия» – это более четырёхсот родов ежегодно и более пятисот рождающихся детей ежегодно. Культивирование эмбрионов в течение пяти-семи суток до стадии бластоцисты с последующим переносом их в полость матки позволяет э, достигать м, при переносе двух эмбрионов вероятности наступления беременности до шестидесяти процентов и при переносе одного эмбриона до сорока девяти процентов.
Існує дві основні причини ненастання вагітності в програмах допоміжних репродуктивних технологій. Перша – це генетичні або хромосомні поломки у зародка. Друга – негостинна до нього слизова оболонка матки або несприятливий для вагітності фон в організмі жінки. Тому в клініці «Надія» до вирішення проблеми безпліддя підходять комплексно.
З одного боку, ми наполягаємо на дослідженні доімплантаційному ембріона, для того, щоб ми вибрали для переносу вже еуплоїдний, тобто з нормальними хромосомами, нормальний генетичний ембріон. А з іншого боку, ми або коригуємо, або намагаємось нейтралізувати ті несприятливі чинники, які є в слизовій оболонці або в в організмі матері. У нас є для цього унікальні методики.
Использование методики сверхбыстрого замораживания, витрификации, стабильная и слаженная работа специалистов и всего персонала, э, постоянное внедрение инновационных технологий. Все это позволило нам при э, переносе одного-двух, в среднем одной целой семь десятых эмбрионов, добиваться высокой частоты наступления беременности.
Високих показників настання вагітності без ризику виникнення багатоплідності та ускладнень вагітності й пологів клініка «Надія» досягла завдяки своїй програмі переносу одного ембріона. Ця програма ґрунтується на найновішій методиці оцінки якості ембріонів – ембріоскопії.
Эмбриоскоп сам собой представляет ин- С О два инкубатор с пониженным содержанием кислорода. В нем встроен микроскоп и э, камера. Каждые пятнадцать минут идет фотосъемка, и благодаря тому, что фотосъемка идет э, в семи плоскостях, мы можем получать объемное изображение эмбриона, а за счет того, что идет покадровая съемка э, с равным интервалом времени, в итоге мы можем получить маленький видеофильм о развитии эмбриона.
Ембріоскоп дозволяє проводити оцінку ембріона, не порушуючи умов його культивування.
Кроме того, эмбриоскоп э, оснащен специальной компьютерной программой, которая фиксирует любые изменения, происходящие в, эм- э, происходящие в эмбрионе.
Для підвищення ефективності циклів допоміжних репродуктивних технологій в клініці «Надія» застосовують також доімплантаційне генетичне дослідження. Воно дозволяє виявити ембріони, котрі мають хромосомні аномалії ще до того, як їх імплантують в організм мами.
Ми були першим центром серед країн С Н Д, який запровадив для власних пацієнтів повногеномний скринінг ембріонів шляхом порівняльної геномної гібридизації, сучасним та найбільш потужним методом діагностики. Він дозволяє відбирати ембріони, що не несуть хромосомних аномалій, навіть у випадку, коли один із членів подружжя є носієм хромосомної перебудови.
«Надія» – одна з небагатьох в Європі клінік, яка несе не тільки моральну, але й матеріальну відповідальність за успішний результат лікування безпліддя. Учасникам програми «Результативна» повертаються гроші за лікування, якщо вагітність раптом не настала.
Что необходимо для того, чтобы включиться в программу? Обязательно, обязательным условием для включения в программу является возраст женщины. Это должен быть возраст до тридцати восьми лет. Обязательным исследованием является также ультразвуковое исследование, при котором мы смотрим основные параметры матки, яичников, ну и то, что нас в основном интересует, это резерв яичников. При подсчете антральных фолликулов их должно быть больше двенадцати. Также обязательным условием является исследование антимюллерова гормона, который также является критерием достаточного резерва яичников. Обязательным также условием является спермограмма. И должно быть достаточно неплохое качество. И обязательным также условием является исследование кариотипа супругов, то, что они не являются носителями никаких хромосомных аномалий.
Кумулятивний ефект у програмі «Результативна» є найвищим і досягає вісімдесяти-вісімдесяти п'яти відсотків настання вагітності за три спроби, котрі входять до цієї програми. Це на сьогодні найвищий показник в програмах штучного запліднення. Гарантування та інноваційність – ознаки, котрі відрізняють «Надію» від інших клінік.
Незважаючи на важкі часи, які переживає зараз наша країна і наша клініка разом з нашою країною, ми налаштовані на те, щоб бути не лише кращою клінікою в Україні, а одною з кращих клінік у світі.
Клініка «Надія» здійснює мрії багатьох зневірених батьків. Разом із лікарями подружжя проходять нелегкий, але такий необхідний шлях. Тут вони стають співтворцями дива. Попереду щасливе сімейне життя, в якому лунатиме дитячий сміх і ніколи не зникаюча надія.